Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Битва за дивокрай». Це в нас величезна гра у світі Аліси у країні чудес. І це в нас така серйозна area control гра, де ви будете змагатися за володіння в цьому чудернацькому світі. Це локалізація настільної гри Wonderlands War. І вона велика, вона грається від 2 до 5, але при цьому вона складна як для новачків, але не те, що прям сильно складна. І тут у нас чудернацьке таке поєднання механік буде в цій грі, бо ми будемо змагатися за різні локації, але при цьому використовуючи механіку push your luck, тобто перевірку власної вдачі. Тобто у нас тут і чудернацький світ, такий, де можна з глузду з'їхати, і незвичні механіки. Давайте я вам розповім трішечки загальні правила цієї гри, а потім вже поділюся власними враженнями. Тож, як бачите, це в нас величезна гра, і тут ви граєте за різних дивокрайців, які борються за те, хто з них буде тут володарювати. Ви граєте тут протягом 3 раундів, і кожен раунд ділиться на дві фази. Перша фаза – це чаювання, коли ви бігаєте тут, ходите, збираєте різні приколи і готуєтеся до битви. І друга фаза – це фаза битви, коли ви окремо б'єтеся за кожен з регіонів і заробляєте собі переможні бали. І наприкінці гри, у кого буде більше переможних балів, то і що зробив, Катя?
Перемагає!
Правильно, перемагає. Для того, щоб перемогти, ви будете контролювати ці різні території, будувати в них свої замки, а також виконувати додаткові місії. Це буде приносити бали. Також кожен з ваших персонажів, він унікальний. Тут доволі асиметричний процес, тому що в кожного з ваших персонажів є базове якесь вміння, яке в нього унікальне, плюс є додаткові вміння, які відкриваються поступово, і тому за різних персонажів трішки по-різному грати. Тепер давайте розберемося з двома цими фазами. Перша у нас фаза – це чаювання. Чаювання капелюшника відбувається у нас ось у цій місцині. І тут ви зможете знайти собі нових союзників. Ви ходите по черзі і ви ходите на будь-яку відстань, і там, де ви зупиняєтеся, ту картку ви собі берете і отримуєте всі бонуси з неї. І на ваше місце ніхто не може стати. Але при цьому, якщо хтось проходить повне коло, то він зобов'язаний кинути кубик уламків і отримати стільки уламків, скільки на ньому випало собі як персонажу, а це не дуже добре. І після цього оновлюються усі пусті місця, і ви можете вступити також на будь-яке. При цьому в нас є додаткові властивості. Наприклад, Аліса, вона ходить в іншу сторону, ніж усі інші гравці по цьому чаюванні. А наш оцей шалений капелюшник може сам в будь-який момент оновити повністю всі картки і переміститись будь-куди, не кидаючи оцей кубик уламків. І ви будете ходити тут, поки кожен не отримає собі по 4 картки. Давайте ж подивимося, що роблять в нас різні картки. В нас на картках є отут кількість, скільки ви прибічників отримуєте, і розміщуєте їх в одному якомусь регіоні. Це роблять всі, крім королеви сердець. Ця пані, вона поважна, і якщо в неї тут ось цифра 3, то вона одразу може їх розмістити в різних регіонах. Далі в нас тут є позначки з такими кругляшками з союзниками. І в нас тут коло поля викладені ці союзники, кожен з них має свою унікальну властивість.
І коли ви їх отримуєте, ви до свого мішечка додаєте певний жетон, який ви собі обрали, але вони можуть закінчитися. Тут ще є позначка місії, ви добираєте собі окрему місію, і на початку гри ви також отримуєте одну з двох. Але тут місія вам дає можливість отримати 3 бали, якщо ви виконаєте щось під час гри, і ще 3 додаткових бали, якщо ви виконаєте якусь місію наприкінці гри. Якщо ви з однієї карти виконаєте і верхню, і нижню місію, то ви отримуєте ще додаткові 3 бали. Тобто максимум з однієї картки можна отримати 9 балів. І місії – це такий додатковий варіант, як можна брати бали. Ось така картка. Далі в нас картка знов ви отримуєте прибічників, союзників і місію. Далі прибічники, і ви, бо як бачите, або отримуєте те, що зверху, або те, що знизу. Зверху, оця позначка – це прокачати вашого власного супергероя. У вас є тут у нього 4 властивості, і за таку позначку ви відкриваєте одну з них, і вона стає доступною. Ці властивості унікальні в кожного героя. Тут ви бачите перекреслений оце чорна молнія, це позбутися уламку, тому що уламки вони вам різними способами приносять погані речі, і вони наприкінці гри рахуються як мінусові бали. Це те, що ви отримуєте зверху. Знизу ви викидаєте жетон уламку і отримуєте ще картку дивокрайця. З іншої сторони стола в нас є завжди відкриті й доступні 3 дивокрайці, які мають різноманітні властивості. Тут кожен раз ви або берете собі спеціальну картку, яка додає вам 2 жетони, унікальні до вашого мішечка, і вони мають якусь особливість, або ви отримуєте цілу фігурку і її десь на полі виставляєте, і в цій фігурки є своя сила і своя властивість, яку ви також викладаєте перед собою. Ці дивокрайці – це прикольні можливості впливати на бій по-різному. Наприклад, в нас тут є монокль моржа, і в нас тут є жетон, який ви, якщо витягуєте, то можете вилучити його з гри, щоб вибрати будь-який жетон із свого мішечка та розіграти його. Зараз вам це не зрозуміло, але це потужна можливість в якийсь момент щось класно зробити. Валет сердець, поки валет у цій битві, витягнувши слабший жетон, ніж будь-який суперник, застосуйте ефект, ваш жетон отримує одну силу. Він просто може посилити ваші жетони, також вам не зрозуміло, як це робиться, але це під час бою вони спрацьовують. І оця смішна гусінь, вона має 0 сили, але у перший хід кожен гравець тягне 2 жетони, і ви вибираєте, який жетон вони розігрують, а який повертають у мішечок. Це може бути дуже сильний вплив. І таких дивокрайців у нас тут прям багато, кожен раз вони виходять, і як тільки ви берете якогось з них, то виходять нові додаткові. Продовжуємо далі дивитися, що в нас можна отримати під час чаювання. Далі, ось у нас йде більш сильна картка, вона дає вам одразу 3 прибічників, але, як бачите тут позначку, що ви, якщо візьмете цю картку, то повинні будете кинути оцей кубик уламків. Також тут є жетон поліпшення, він йде як один з оцих базових звичайних жетонів, але цей завжди один і той самий. Тобто оці в нас Картки з союзниками, вони для кожної партії замінюються, там є 4 різних набори, а оці поліпшення завжди однакові. Вони мають одну силу, але вони у другій частині гри можуть поліпшити ваші інші жетони. Про це я ще розповім. І оця позначка з мечем співпадає з такою ж позначкою з мечем на планшеті вашої фракції, і це посилення сили вашого лідера. У вас є фігурка вашого лідера, яка буде приймати участь в бою, і якщо ви посилюєте його силу, то він до кінця гри буде сильнішим. Що зрозуміло. Далі в нас все однакове, але є ще додатково. Наприклад, тут ви отримаєте два прибічники, прокачуєте свою властивість і ще додатково, якщо хочете, можете кинути кубок і за це розмістити ще двох прибічників. Є ще отака позначка, коли ви отримуєте будь-якого з союзників, але тут є одна ось така крапочка, бо союзники бувають силою з однією крапочкою або з подвійною крапочкою. І тут кількість крапочок позначає, яку саме силу ви отримуєте. Це в нас в першому чаюванні такі картки. В принципі, всі ці картки ось так і працюють. Давайте глянемо, можливо, ще є щось додаткове, бо ці картки у другому раунді і у третьому раунді стають сильніше. Можливо, щось ми там побачимо такого, що я вам не розповів. Додатково ще з'являється у вас можливість у вас десь розмістити свій оцей замок, який вам буде додавати і до сили, і також ще він переносить переможні бали, якщо ви його побудуєте. Потім ви отримаєте не просто місію, а вибір з місії, і більш потужні союзники вам дістаються, більше можливостей у другому чаюванні. Також можете оновити свій оцей щит, який ви один раз можете там поламати. Цей щит ваш захищає від поганого жетону. І у третій фазі вже набагато сильніші у вас є властивості. Наприклад, ви можете позбутися жетона божевілля, а у вас з самого початку такі жетони, і потім вони протягом гри ще додаються. Ви розміщуєте одразу багато своїх приспішників і різні, просто більш сильні приколи ви отримуєте, але в принципі вони всі працюють базово так само, як і ті перші, що я розповів, просто стають сильнішими. Так ви ходите, набираєте, виставляєте усі своїх чуваків в різні локації, шуруєте по цьому полю, кидаєте, назбираєте собі оцю жетони божевілля. Таким чином, поки кожен з вас не обере три якихось картки. І тут приємно, що як би ви це не робили, то ви в будь-якому разі щось собі та й отримаєте, і це щось дуже приємне. Тут немає, знаєте, що ви отримаєте щось погане. Ну, є погане, ви багато тут якісь там жетони отримаєте. Але загалом все рівно ви щось робите позитивне кожен раз, і оце чаювання завжди приємне. Але потім ви переходите вже до другої фази. Це в нас фаза війни. І ці обидві фази, вони у вас розписані на ваших підказках, і також на підказці є властивості оцих усіх союзників для кожної партії. Тут у нас набір А, але ви можете поміняти, наприклад, ось у мене ще набір Б, і там додатково набір В і Г. Тобто ці союзники кожної партії різні, і Ось так вони наборами спрацюють. Коли закінчується чаювання, кожен з гравців отримує ще по одному жетону божевілля. Ці жетони божевілля, вони, ну, прям не дуже хороші. І після цього ще гравці, у яких найбільша кількість отаких уламків, отримують ще по одному жетону божевілля і скидають половину своїх уламків. Така ось тут механіка з ними. І ви їх набираєте, отримуєте жетони, скидаєте. І наприкінці гри вони приносять мінусові бали. Останньою дією фазі чаювання ви виставляєте свого лідера в одну з локацій, за які ви будете битися. І тепер, починаючи з тієї локації, де випадковим чином в нас є оцей меч, ви б'єтеся за кожну з цих локацій. Як же ви за них б'єтеся? Для цього ви використовуєте власні мішечки. Всі, хто є в локації, рахують спочатку початкову силу у цій локації. Ви рахуєте силу вашого лідера, якщо він там є, ваших дивокрайців і ваших оцих чувачків, прибічників. І ці прибічники, вони по одній силі приносять. Цю силу ви відмічаєте ось тут на треку сили. І далі кожен з вас тягне з мішечка свої жетони. І ці жетони вони або додають вам силу, додають вам спеціальні ефекти, бо багато жетонів мають і певні ефекти, або якщо це божевілля, то вони прибирають прибічників з цієї локації. Якщо ви втратили усіх прибічників, то ви нічого не отримуєте і взагалі вибуваєте з бою. При цьому в кожний момент бою ви можете зупинитися. І перемагає той, звичайно, хто набрав більше сили, і при цьому в нього залишилися хтось в бою. Той, хто отримав більше сили, або якщо він залишився єдиний в бою, або якщо він перший назбирав 25 сили, він перемагає. Він отримує стільки переможних балів, скільки приносить ця локація. В першій фазі, в другій, в третій різну кількість балів. І ці жетони з балами, вони випадковим чином, знаєте, розподіляються по полю. І також розміщує свій замок, який буде приносити йому додаткові плюс 3 сили в наступних боях, і також 3 переможних бали наприкінці гри. Замок сам по собі не приносить силу, тільки якщо поруч з ним ще хтось є. Якщо ж два гравці посіяли перше місце, то вони, кожен з них обирає або отримати переможні бали, або розмістити замок. Замок може бути, до речі, тільки один ваш в кожній локації, тому їх всього 5 у вас. І той, хто посів друге місце, отримує половину переможних балів, що приносить ця локація. Всі інші нічого не отримують. Крім того, що кожен з ваших жетонів певним чином спрацьовує, вони наприкінці бою, жетони божевілля йдуть сюди на трек божевілля, а всі інші жетони йдуть сюди під низ вашого планшету. Тут є виснажені жетони. Вони не повертаються одразу до вашого мішечка, повертаються вони тільки коли ви заповните шкалу божевілля. Тут є така позначка, що ви оновлюєте мішечок і додаєте туди усі оці жетони. Також, якщо ви тут зупинилися і тут на треку є такий молоточок, то ви робите поліпшення. Також ви робите поліпшення, якщо вам прийшов жетон з поліпшенням, і ви тоді будь-який один зі своїх жетонів, які ви використали в цей бій, Витрачаєте на те, щоб поліпшити свого лідера. Тут є в нього різні треки поліпшення, які дають вам різні бонуси, а також дають вам можливість отримати артефакти. Тут в нас є можливість позбутися оцих кристалів божевілля, є можливість додати силу до свого лідера, є можливість отримати додаткових прибічників, тому що прибічники не прибираються з поля, якщо вони не помирають, вони залишаються на наступні раунди. Також ви можете повисити кількість балів, які приносять ваші замки, ще прокачати властивості вашого супергероя і отримати оці жетони артефактів, які на початку нічого не роблять, але ви їх можете прокачати, і кожен з ваших жетонів артефактів буде мати свої власні дві властивості, що цікаво. І в кожного з лідерів вони унікальні. Ну і хочу ще ж нагадати раз, що кожен раз, коли достаєте жетони по черзі, всі разом, кожен з ваших жетонів робить якусь властивість. У вас всі ваші союзники, всі прибічники, ваші жетони артефактів, вони мають різноманітні властивості. І оце найцікавіша частина цієї гри. Напружена і така, ну, дійсно, знаєте, вимагаючи від вас спостереження. Також, якщо ви не приймаєте участь у бою, то ви можете поставити ставку у закриту, якщо хочете, на того, хто ви думаєте там переможе. Якщо ви правильно вгадаєте переможця, то ви отримуєте один жетон слабкого союзника. Якщо ж ви неправильно визначили переможця, то ви отримаєте жетон уламку. Таким чином, ви б'єтеся в кожному з 5 регіонів, і наприкінці цього всього повертаються ваші лідери до почетного місця на чаюванні, і наступає друга фаза. Ви оновлюєте стіл і робите все те саме ще двічі. Але кожен раз все сильніше і потужніше це стає, тому що ви сильніші картки, у вас все більше прокачані стають ваші персонажі, і також ви все більше отримуєте балів за контроль локацій. І наприкінці гри ви підраховуєте ще бали додаткові за ваші місії і віднімаєте бали по одному за кожен жетон уламку. І хто більше їх отримав цих балів, той перемагає. І хочу нагадати, що тут насправді все доволі просто, тому що ви просто ходите і отримуєте спочатку щось з цих карток, а потім б'єтеся в кожній локації. Цей бій відбувається за допомогою мішечків, з яких ви витягаєте жетончики, що туди поклали. І вам просто не потрібно прораховувати все наперед, ви можете просто дивитися, що ж саме ви отримуєте в якому жетоні. Я загалом розказав вам всі правила майже загалом, але не розказав, що, знаєте, усі властивості різних союзників вам не назвав, різні прибічники не назвав вам властивості. Але можу сказати ось базові, які в нас тут є. Там є істоти, які міняються з силою 1 і 5. Є червона тура, яка сильна, вона і 3, і 6 сили, але при цьому на неї не впливають інші ефекти. І є додаткові ще там якісь воїни, які повертають жетончики. Вони всі якось маніпулюють жетонами по-різному і цікаво. А оці дивокрайці взагалі додають вам дуже різноманітні властивості, і вони ще фігурки додають, і їх прям багато, і ви навіть за одну партію всіх не побачите. Ще, до речі, в нас же тут є Жербелькофт і Чеширський кіт, як ігрові лідери. І оцих ви трішечки вже знаєте, в них ще є додаткові властивості, які їх більше розкривають. Але також в нас кіт, він грає на тому, що він, коли кидає цей Кубик. Якщо там випадає 2 або 3, то він, звичайно, отримує 2 або 3 уламки, але також вибирає, хто ще отримує уламок. А Жеребельковт викладає свої жетони з отрутою на певні картки. Якщо інший гравець стане під час чаювання на цю картку, то він отримує і картку, і мерзенний отруйний жетон, але при цьому може й не робити цього. Тому ніби Жеребельковт собі бронює декілька карток на цьому полі. І грати за цих лідерів через те, що в них і базова властивість, і додаткові властивості різні, реально відчувається як асиметричний процес. Ще правило, яке я вам не сказав, це те, що у кожного з вас є щит, який один раз дозволяє вам його перегорнути для того, щоб повернути жетончик, який ви тільки що витягнули, назад у мішечок і витягнути новий. Але цей щит доволі важко оновлюється. Ось така в нас вона за правилами. Тепер переходимо до компонентів. Як ви бачите, це дуже насичена гра. Тут прям море компонентів, все дуже яскраво і насправді можна загубитися спочатку в цьому всьому, тому що вам потрібно виглядати якісь певні жетончики. Але я хочу сказати, що під час процесу гри вона здається вам досить зрозуміло, тому що ви завжди дивитесь тільки, знаєте, в якусь певну зону, і потім до себе споглядаєте, і загалом все дуже зрозуміло. Плюс через те, наскільки вони вирізняються, і ці ось компоненти дуже насичено виглядають, і те, що в нас тут дерев'яні, і поруч пластикові, поруч ось такі картонні, то воно прям по-різному виглядає і, в принципі, видно все. Єдине, що ось боком, якщо стоять ці фігурки, то не зрозуміло, що там. Якщо їх декілька, то можна не вирізнити. Але не сказав би, що це велика проблема. Мені насправді подобається, як все це оформлено, подобається, як це все виглядає. Мені не те, що було дуже цікаво було споглядати за цим світом, але саме через оформлення тут ось виникає враження такого дивовижного і дурнуватого, і насиченого, якогось скаженого, мультиплікаційного, але трішки поламаного всесвіту. Це прикольно. І все ж таки цей світ, з яким кожен з нас знайомий, і в ньому прикольно пограти, тому що він не схожий на казку базову, а більше схожий все ж таки на екранізації вже Тіма Бьортона, знаєте, з величезними арміями. І також хочу додати, що це гра в нас в базовій комплектації, вона без делюкс компонентів, тому що до неї є ще додаткові компоненти, які додають усі оці фігурки, але пластикові. Я грав тільки ці базову версію, не грав в делюксову версію, але мені здається, що і так вона шикарно виглядає. Ну, не знаю, можливо, комусь ще додатково хочеться чогось. Мені здається, що вистачає отак крутості в цих компонентах, настільки вони різноманітні і дивовижні. Тепер до моїх вражень. За темою тут все ж таки це цікавезний процес, і ви розумієте, що ви робите, ви граєте за лідерів, б'єтеся локації, чаюєте. Це не те, що суцільно абстрактно, плюс допомагає тема пояснити, що відбувається, що кожен за когось грає. Тут важкувато, що кожна з цих штук якось називається, що у вас і прибічники, і дивокраї, і союзники, і лідери, і все це різні штуки, вони по-різному працюють. З цим важкувато. І це не та гра, яку б я давав новачкам. Але загалом мене навіть дивувало, наскільки ж вона проста і зрозуміла в поясненні і в процесі. Що тут, звичайно, є нюанси, з якими ви зіштовхуєтесь, їх потрібно перевіряти, але загальні правила загалом досить зрозумілі. І це цікавезна гра за механіками, тому що в ній поєднуються ці дві фази.
І спочатку ви цікаво ходите і граєте в окрему гру, де ви ходите по полю, і це в нас, знаєте, збираєте там різноманітні бонуси собі. Але друга фаза — це в нас Area Control з механікою Area Majority, де ви б'єтесь за допомогою механіки Push Your Luck. І я такого на секундочку ніколи не бачив. Це цікавезно реалізовано. Я коли дивився на неї огляди, був такий здивований, блін, якась дивна гра. Але я захоплений цією грою. Це одна з найкращих ігор, які я грав у 2024 році. Вона в мене попала у топ 10 ігор за 2024 рік. Я отримав величезне задоволення, граючи в неї. Це такий прям класний процес великої гри, коли можна зібратися різну кількість гравців, і вона на різну кількість гравців прикольно грається. Це нерідкий такий, знаєте, масштабний area control, який і на двох гравців цікаво грати, просто по-іншому. І на трьох гравців воно грається, просто це незвично. Звичайно, мені здається, що краще на 5, але це незвично. Плюс грати за різних персонажів відчувається по-різному, то є регравальність за цей рахунок. Плюс в нас є різні дивокрайці, які виходять кожну партію, просто побачити їх і використати їх властивості, це прикольно. Плюс різні набори союзників також по-різному працюють. І просто, щоб все спробувати, вам, ну, знадобиться декілька партій, щоб просто подивитися, що тут є. Але вже в наступних партіях ви будете, ну, знаєте, щось вибудовувати, якісь стратегії. Я скільки грав цю гру, я дуже погано в неї граю, бо я прям програю. У мене, ну, жорстко не виходить в неї виграти. Але при цьому мені все рівно подобається процес. Мені подобається, наскільки напружено цей процес push your luck, там, де ви дістаєте ці жетончики. Цікаво, наскільки по-різному ці жетончики працюють, наскільки по-різному кожен вибудовує свою стратегію. Цікаво покращувати себе, тобто ви знаєте, що ви відчуваєте, що ви стаєте кращим і сильнішим, і це круто, у вас стає сильнішим лідером, в нього відкриваються ці властивості, якісь бонуси відкриваєте, ваші ці артефакти стають сильнішими, ви там союзники свої прокачуєте, знаєте, це прям цікаво робити. Тому я точно раджу вам спробувати, якщо ви любите якісь великі такі ігри, масштабні, конфліктні, спробувати собі битву за дивокрай. Плюс, якщо вам цікава тема Аліси у дивокрай, це прям класна гра по цій темі, тому що тут ви побачите всіх знайомих персонажів, тут є ціла колода, білий кролик, одноріг, є верть. Я навіть деяких з персонажів забув і перевіряв. От Грифон, Тесля, я перевіряв, так, хто це такі? І дивився, де вони в книжці зустрічалися. Знаєте, гуглив. Орел, годинник білого кролика і окремо білий кролик. А є люлька гусені. А що вона робить? У наступний хід збільшить удвічі ефект усіх жетонів божевілля, які витягнуть суперники. Вау! Це жесть, тому що у нас є ж подвійний жетон божевілля. Якщо збільшити, подвоїти ефект і хтось втратить 4 прибічники, це рідко, рідко видасться, але це сильний ефект. В мене завжди здається, що ось я скільки тягну, що в мене витягується щось не те, витягується божевілля дурнувате, і я не виграю через це, через рандом. Але все ж таки тут є елемент рандому в цій грі, але й багато є прорахунку, і від ваших дій тут багато що залежить. Тому Загалом від мене точно цій грі лайк, і якщо вона вас зацікавила, точно її спробуйте. І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це Пройдисвіти Кведлінбурга. Якщо вам з того, що я вам розповідав, більше всього подобалось те, що у вас є мішечок, з якого ви тягнете собі якісь кругляшки і викладаєте їх, і ви хочете витягнути якомога більше, але при цьому намагаєтеся не витягнути погані, якщо витягнути погані, то все зірветься, то Пройдисвіти Кведлінбурга — це гра тільки про це, без бою. Пройдисвіти Кведлінбурга — це вже сімейна настільна гра, у якій ви усі варите власні зілля і прокачуєте власні мішечки. Тобто те, що повторюється і схоже на битву за дивокрай, це те, що Пройдисвіти Кведлінбургу, це також бекбілдинг та push your luck механіки. Але при цьому Пройдисвіти Кведлінбургу набагато більш простіша гра, і в мене є огляд і на базу, і на обидва доповнення до неї. Якщо ж вас цікавить просто ось цей Area Control, де у вас є сильні лідери з власними властивостями, і є додаткові якісь чуваки з додатковими властивостями, то придивіться до огляду на настільну гру Анкх Боги Єгипту, тому що Анкх Боги Єгипту — це вже більш серйозна гра у єгипетському сеттінгу, де ви граєте за богів. Але це також Area Control, де ви напряму конфліктуєте, і також у кожного з вас є ваші властивості, ваших богів, і додаткові властивості монстрів, яких ви можете набирати собі під контроль. І також ви прокачуєте на власному планшеті власного бога. Тобто, щось схоже між цими іграми є, але Анкх все ж таки відчувається більш серйозною, а не такою скаженою грою, як Битва за Дивокрай. Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі до цього відео. Ви тримайте себе в руках, не сходьте з розуму. Для цього обережно поставте лайк цьому відео. Можливо, напишіть коментар про те, як вам воно сподобалось. Перевірте обов'язково, чи підписалися ви на канал. І вже тоді спокійної вам та нудної ночі.